Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Нагадаю, що партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Вона проводить благодійну акцію «Крок до перемоги» з 20 червня. 1 гривня з кожної пляшки йде на підтримку наших захисників. Пам'ятайте, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька з самого серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Далі ми будемо говорити про українське ППО і про те, як українські громадяни можуть допомагати нашим силам протиповітряної оборони знищувати російські ракети. Говорити про це будемо з Геннадієм Сульдіним. Він є одним з розробників додатку єППО. Зараз з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю.
Ви знаєте, я вчора, не вчора, сьогодні побачив ваш пост в Фейсбуці, де ви показували карту додатку єППО, що там 530 громадян наших, так, приєдналися до того, щоб визначати, куди летять ракети і у якому напрямку скільки ракет летить. То чи можна зараз вже говорити, що саме додаток єППО є дуже ефективним, і от як приєднатися знову ж таки до того, щоб допомагати нашим силам протиповітряної оборони?
Вітаю. Дякую за питання. По-перше, чи можна казати, що додаток єППО ефективний? Так, можна, його ефективність була доведена на восьмий день після виходу. Перша версія додатка, перший реліз, який був вже інтегрований з авторизацією додатка «Дія», з'явився 4 жовтня 2022 року. Через 8 днів після того, як додаток вийшов, за допомогою єППО була уражена крилата ракета «Калібр». Про це було офіціальне сповіщення повітряного командування «Південь». Тобто на восьмий день від розробки додатку вже була по сповіщенням пильних громадян збита крилата ракета. Зараз уражено набагато більше повітряних цілей за допомогою додатку єППО. А додаток ефективний. Зараз працює вже 21 версія софта, і всі покращення, додаткові функції, весь розвиток додатка був поруч з військовими. Тобто ми з фахівцями протиповітряної оборони на зв'язку 24/7 і з урахуванням їх численних порад, прохань та зауважень зараз система зроблена і працює таким чином, що вона дуже корисна.
Пане Геннадію, ну от я хочу просто, щоб було зрозуміло нашій аудиторії, як це працює. Ви встановлюєте додаток, і якщо ви бачите, чуєте так ракету, то що ви робите далі?
По-перше, додаток працює як в осередку Android, так і в осередку iOS. Тобто для майже всіх моделей смартфонів він підходить. По-друге, додаток не потребує ніяких ресурсів. Він працює на дуже слабкому інтернеті і займає всього лише 15 мегабайт. Тобто при сучасних об'ємах пам'яті мобільних пристроїв це, тобто нічого.
Ніщо, так, це так.
Ніщо. Як приєднатись? Завантажити додаток з App Store чи з Google Play. Потім після завантаження, після першого запуску додатка проходить одноразова ідентифікація користувача за допомогою додатка «Дія», щоб тільки дорослі громадяни України мали можливість сповіщати протиповітряну оборону про низьколітаючі цілі, на кшталт крилатої ракети чи шахеда. Як користуватися додатком? Якщо людина побачила, почула ракету чи шахед, треба достати смартфон, запустити додаток єППО, вибрати тип цілі, що саме – ракета, шахед чи літак, і натиснути на велику червону кнопку. Після того додаток вас перепитує, чи ви дійсно бачите, чи чуєте. Якщо ви натискаєте «так», то через 2-4 секунди ця інформація, яку вже обробив штучний інтелект, з'явиться на мапі, якою користуються військові.
Це супер, тобто, ну, не треба навіть знати, куди воно летить, ви можете не знати, чи це на захід, чи це на схід, ви просто його бачите і таким чином підтверджуєте, і далі, звичайно, формується оця траєкторія за допомогою того, що інші наші співгромадяни також роблять те саме.
Ні.
Дуже важливо те, що є такий додаток, розуміємо, що от якщо ми можемо допомагати військовим, це супер. Я пам'ятаю, що ми з вами востаннє спілкувалися в нашому ефірі в жовтні минулого року. І також пам'ятаємо про те, що тоді у українських протиповітряних сил не було патріотів. Здається, ще не було насамсів, я можу помилятися, але мені, ну, якщо мені, як це, не зраджує пам'ять, то вони трошечки пізніше надійшли. Те саме з IRIS-T. Я знаю, що ви спілкуєтеся з ну, нашими захисниками, так, захисниками нашого неба, можна сказати так. Що вони говорять про ну, от, такий величезний апгрейд нашої протиповітряної оборони?
Єдине, що я в них чув, це то, що цього замало. Треба більше.
Алло.
Так, зрозумів вас. От,
Треба більше.
Угу.
Бо в нас дуже велика країна, в нас дуже великий кордон. Нам є що захищати. Тому, якщо розраховувати тільки на західну зброю, це, з моєї особистої точки зору, не виграшна стратегія. Чому саме? Всі ми бачили, як на кабіні одного з патріотів ми бачили зображення шахеда. З моєї особистої точки зору, уражати шахед з патріота чи з насамса – це недоцільно. Він дуже дешевий, а ракета дуже дорога. Для того, щоб збивати, наприклад, шахеди, цілком підходять мобільні вогневі групи протиповітряної оборони. В нас на півдні формування системи МВГ почалося ще в травні минулого року. Тільки тоді ми про шахеди нічого не знали, і в нашому уявленні МВГ, мобільна вогнева група, це був якийсь дизельний автомобіль, в якому були дві людини і ігла. Тоді ми почали нашу кар'єру технарів з того, що ми в масовому порядку постачали біноклі для того, щоб розрахунки протиповітряної оборони могли побачити ціль за декілька секунд раніше, щоб вистачило часу на обстріл. Це був початок. Зараз ми, як волонтери, постачаємо в війська велику кількість прожекторів для мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, постачаємо їм планшети для отримання цілевказань в колаборації з фондом «Притули» та фондом «Корпорація монстрів», постачаємо в частини протиповітряної оборони Півдня тепловізори. Бо в нас є велика програма, як модернізувати всі ПЗРК «Ігла», «Гром», «Перун», «Стінгер» за допомогою встановлення сучасного тепловізора. Технарі розробили кріплення до цього тепловізора на іглу. І ця робота по формуванню мобільних вогневих груп, вона дає результати. Додаток єППО є необхідним саме для маловисотної протиповітряної оборони. Тому що радіолокація працює так, що чим більше відстань від локатора повітряної цілі і чим менше її висота, тим менше вірогідність її виявити. Сплошного радіолокаційного поля на висоті 50 метрів – це висота, на яку ходять шахіди та калібри. Просто немає жодної країни. І для того, щоб збивати в першу чергу шахеди, з моєї особистої точки зору, яка співпадає з точкою зору кількох фахівців протиповітряної оборони цілком достатньо мобільно-вогневої групи, яка виявить шахед за допомогою тепловізора і знесе, підсвітить його прожектором і знесе його з великокаліберного кулемета та стрілецької зброї. Таких випадків на півдні було багато. Я вам відкрою велику таємницю. В нас на півдні з автоматів, не з кулеметів, з автоматів два рази уражали калібр. З автоматів.
Нічого собі. Нічого собі.
Так. Це підтверджено. В нас збивали крилаті ракети з Ігл, Стінгера, з великокаліберних кулеметів, кулеметів калібра 7,62. Є така чудова людина, яка знесла з ПКМ дві крилаті ракети. Навіть з автоматів. В нас з автоматів, з кулеметів збивають ланцет. І ми підсилюємо саме маловисотну протиповітряну оборону, тому що ми розуміємо, що кожна повітряна ціль, будь то крилата ракета чи шахед, яка була уражена за допомогою ПЗРК, великокаліберних кулеметів, зеніток та стрілецької зброї, на цю ціль не була витрачена дорогуща та дефіцитніша ракета С-300, основи нашої протиповітряної оборони. І тому технарі з початку війни займаються тим, щоб підвищувати вірогідність ураження дозвукових крилатих ракет та потім шахедів всіма засобами, які є в наявності.
Розумію, про що ви. От ми зараз бачимо, так, як потерпає Одеса від щоденних обстрілів. От вже більше тижня це триває. На жаль, гинуть люди.
Це триває більш півтора року.
Ну, ми розуміємо, я маю на увазі от саме цей період інтенсивний, так, після того, як Росія заявила про те, що вийшла з зернової угоди і зараз робить все для того, щоб зруйнувати нашу портову інфраструктуру. Так от, звичайно, ми розуміємо, що трагедія, так, коли гинуть українці, коли знищуються їхні будівлі, коли знищується в тому числі наша інфраструктура. Але мені здається, що все-таки наші співгромадяни не до кінця розуміють, що от коли декілька ракет долітають, що насправді більшу частину з них все-таки збивають, і що це величезна робота. Чи можете про неї розповісти? Бачив, що ви трошечки писали про 160-ту Одеську зенітно-ракетну бригаду.
Ну, по-перше, я писав про 160-ту тільки в цьому пості, бо завжди ми дякуємо 208-й Херсонській зенітно-ракетній бригаді, 160-й Одеській зенітно-ракетній бригаді. Величезно дякую 14-й бригаді радіотехнічних військ, локатори очі ППО Півдня. І велике дякую 43-му полку зв'язку повітряних сил, бо це нервова система ППО Півдня.
Бо тільки за рахунок дуже якісного виявлення повітряних цілей та якісного багатоканального зв'язку зенитники отримують дуже швидко, дуже оперативно всі дані, і за рахунок цього вони, з моєї точки зору, дуже гарно збивають. Я ще раз дякую протиповітряній обороні Півдня за те, як вона працює. В той величезної атаки болотників, які коли вони знищили собор та багато інших пам'яток архітектури, ми розуміли, що всі повітряні цілі, які технічно і теоретично могла збити 160-та бригада, це 5 калібрів і 4 «Іскандер-К», було збито. Всі. На кшталт «Оніксів» та Х-22.
Онікси – це ж протикорабельні ракети, правильно?
На жаль.
Нічого не плутаю.
Так, це протикорабельна ракета, яка йде з швидкістю 3000 км на годину, а потім переходить на маловисотний профіль політа, тобто вона летить на висоті 10-12 метрів над водою, і вона летить зі швидкістю більш двох швидкостей звуку. Тобто ця ціль для С-300 недосяжна. Ну, я вже не кажу про Буки, С-125, Ігли і так далі. Це ціль для більш сучасних і більш вдосконалених комплексів. Якщо б в Одесі був би samp t, це італо-французький комплекс ППО, чи Петріот третьої генерації, то всього цього б не було. Тому що для сучасного зенітно-ракетного комплексу великої дальності, як Петріот ПАК-3 чи samp t Мамба, Онікси та Х-22 – це типові цілі, які б були збиті. Але в нас цього немає на півдні, і нас тут розстрілюють як в тирі. Єдине, що ми можемо, це вдосконалювати техніку і тактику збиття дозвукових повітряних цілей. Чому я приділяю саме цьому велику увагу? Тому що в Росії вже працює і виходить на проектні можливості власний завод по виробництву шахедів. І буде він виробляти цих шахедів 1000 на місяць.
Так, в Татарстані вже працює, так.
Так, і в нас є два виходи. Перше, ми навчимося збивати переважну кількість шахедів засобами малої ППО. Друге, ми не навчимося, нам прийдеться збивати шахеди великими дорогущими ракетами з великих зенітно-ракетних комплексів, і ми будемо витрачати на це лайно за 30 тисяч доларів ракету, яка коштує 1,5 мільйона. Це недоцільно, це нераціонально.
Тому ми і робимо саме на те, щоб якомога більше зберегти потужності великих ЗРК, щоб вони уражали тільки ті дуже складні цілі, які не в змозі уразити мала ППО. Наголошую, що оскільки через південь багато чого летить на північ і на захід, то підсилення протиповітряної оборони півдня – це не тільки захист Одеси, Миколаєва, Рені і багатьох портів. Це ще й захист всіх регіонів, бо все, що запускається з моря, так чи інакше проходить через південь, тобто через зону відповідальності 208 та 160 зенітно-ракетної бригади.
Ви знаєте, хотів вас запитати про ці Онікси. Ну, ви сказали так про те, що, ну, наш ворог це розуміє, і що, процитую вас, на півдні нас тут розстрілюють як в тирі, то чи тільки нові, ну, чи є ще чим можна що можна протиставити цим Оніксам, крім samp t?
Нічого.
Нічого. Угу. Угу.
Samp t та Петріот. Все.
Тобто це єдиний варіант.
Окрім Оніксів, є ще Х-22. Це таке радянське чудовисько з дуже токсичним паливом, яка летить зі швидкістю до 4000 км на годину. В неї чудовищна бойова частина, більше 600 кг вибухівки, та ще й залишки високотоксичного і висококалорійного палива. Тобто, якщо таке прийде, то це страшне. Це страшніше, ніж калібри, кінжали. Вона дуже неточна. Вона летить туди-сюди 500 метрів. І коли вона приходить, завжди є люди з опіками, завжди є поранені, завжди є вбиті. І перше, чого б хотілося, щоб Онікси і Х-22 щось могло збивати. Бо всі інші цілі переважно на півдні збивають.
Щодо ракети Х-22, ми пам'ятаємо, що саме вона поцілила в будинок у Дніпрі. Це було 14 січня цього року, і пам'ятаємо величезну кількість загиблих. Ну от саме така ракета, так? Ми не знаємо, чи вони...
А ще в торговий центр в Краматорську, в Кременчузі, а ще в торгівельний центр «Рів'єра» в Одесі.
Так, в Кременчуці, правильно?
Вона промазала більше 1,5 кілометра. Ми знаємо, куди вони цілили, але вона полетіла кудись в інше місце. А Онікс – це дуже небезпечна зброя, перш за все, для цивільного населення. Чому? Онікс – це суто протикорабельна ракета. Тобто вона має відреагувати на найбільшу металеву ціль в полі зору. Наприклад, на покриті металом купола Спасо-Преображенського собора в Одесі.
Так, зрозумів вас.
Це чудовищна зброя.
Так, ми...
Вона лупить по мирним більше, ніж вона лупить по військовій чи портовій інфраструктурі. Х-22 і Онікси небезпечні, перш за все, для цивільних. Збити нам тут їх немає чим. Всі ці кацапські бредні про те, що там ракета ППО влетіла, ну, я розумію, що їм платять за те, щоб вони брехали, але насправді це Онікси, і Онікси, перш за все, небезпечні для цивільних людей.
Їм треба своєму населенню це розповідати, і більше того, ще й тим країнам, де продовжується поширюватися російська пропаганда, отам треба сказати, що це ж російська ракета ППО влучила в цей Свято-Преображенський собор. Як ви гадаєте, наскільки великим приниженням для росіян, для російської армії, для от її так званої вигаданої величі є те, що вже не вперше українські системи ППО збивають кинджали? От сьогодні з'явилося повідомлення про те, що в Хмельницькій області.
Це не українські системи ППО, це імпортні системи ППО.
Що кажете? Так, я розумію, звичайно, але ж кинджали – це ж, як це, аналоговнєтні вироби, які неможливо збити. Ми бачили мультики. Що ж таке, що сталося?
Якщо ти взяв ракету 89-го року, перейменував її, підвисив під МіГ-31 і сказав, що вона гіперзвукова, вона не стане гіперзвуковою. Вона як літала 4,5-5 махів, так і літає. А те, що вони розповідали в мультиках, знаєте, я ж теж можу зняти про себе мультик, що я Рокфеллер, що я пересуваюсь на двох Роллс-Ройсах і на частному літаку. Але це тільки мультик. А в житті буде BMW 2014 року без літака.
Я зрозумів. Давайте, знаєте ж...
Ви ж знаєте таку притчу азійську, що до Ходжа Насреддіна прийшов один і каже: я старий, в мене молода жінка, і я вже не можу. Він говорить: ну, не можете, вік у вас такий. А в мене сусід такого ж віку, і він каже, що може. Так і ви кажіть. Це про їх мультики.
Ну, до речі, це дуже, дуже зараз доцільна притча, зважаючи на середній вік тих, хто там приймає рішення в Кремлі, там 70+, тобто про те, що вони не можуть, але розповідають, що можуть, мені здається, що це вже давно державна політика.
Так, звісно, це про них. Це про них. Це божевільні старці, які відвідали всі пороки, і їм вже нічого бажати.
І вони божевільні. І я не розумію, як з цими потворами взагалі можна домовлятися. І головне, що мене лякає, те, що після підписання будь-якого документа про будь-яку територію і будь-яких обіцянок з боку Російської Федерації в ту же ніч полетить.
Ми бачили це після того, як була підписана, ну, ця зернова угода. Ми не підписували її з Росією, з Туреччиною та ООН, але вже в той день по Одесі, по портовій інфраструктурі прилетіла ракета. Пам'ятаємо дуже-дуже добре це. Пане Геннадію, наостанок, як Одеса переживає от цей тиждень? Ви можете говорити про тих людей, яких знаєте.
Дивіться, в нас є люди, яким, ну, я так розумію, від народження бракує здібності логічно мислити, тому вони повторюють за кацапами якісь там плітки. Їх небагато. Переважна частина населення Російську Федерацію ненавидить. І ще є деяка частина, яка допомагає війську. Так і переживаємо.
Мені здається, що от найкраще, що можна робити, це, звичайно, допомагати нашому війську. Навіть невеличкі донати, це дуже-дуже важливо. Пане Геннадію, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що ви робите. Геннадій Сульдін, він є одним з розробників додатку єППО, був з нами на зв'язку. З єППО варто розібратися, там все дуже просто. Ви можете завантажити його на свій телефон. Якщо ви бачите чи чуєте ракету «Шахед» чи, можливо, літак, то буквально за секунду, за пару секунд цю інформацію отримують наші захисники, і це надзвичайно допоможе їм в тому, щоб боротися з російськими ракетами та безпілотниками, дронами «камікадзе». У нас далі будуть новини від Інни Марецької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.